Тепер перевірити справжність та оригінальність ваших сонячних фотомодулей можна за допомогою сучасних технологій, а саме за допомогою NFC-чіпів, які виробники вбудовують у кожну свою сонячну панель. А для чого вони це роблять, ми дізнаємося у цьому відео. Сонячні панелі – це суттєве вкладення і довгострокова ваша інвестиція. Економія на цій складовій може закінчитися тим, що через декілька років ви отримаєте або непрацюючі панелі, або те, що окупність вашої станції кратно збільшиться. Принцип 1. Дешеве хорошим не буває. Зазвичай дешеві фотомодулі мають наступні недоліки. Дуже швидка деградація. За рахунок того, що ці фотомодулі були зібрані неякісно, з неякісних матеріалів, в них була неякісна плівка, неякісний алюміній, неякісний флюс тощо, вони дуже швидко деградують, їх потужність не відповідає заявленій, і в них стрімко падає ККД. Та срок служби теж знижується. Ми експертно не радимо купувати вам найдешевші панелі. Радість від їх покупки буде недовгою, повірте. Адже через декілька років ви отримаєте: панелі будуть втрачати потужність, розгерметизація, розвиток корозії і інші проблеми. Гарантійний срок може вже закінчитися, і ви просто не зможете поміняти їх на інші. Ми пропонуємо нашим клієнтам сонячні фотомодулі, в якості яких ми впевнені на 100%. Це сучасна німецька технологія, де використовуються NFC-чіпи. Нагадаю, що NFC-чіп захищає панель від підробки і забезпечує її оригінальність. Якщо ви візьмете смартфон та наведете його на NFC-чіп на сонячній панелі, ви отримуєте інформацію про розташування заводу, де та коли була зроблена саме ця панель. Ми імпортуємо сонячні фотомодулі напряму з заводу виробника, надаємо повну гарантію та гарантію на монтаж до 4 років. Якщо вам цікава галузь сонячної енергетики, ви хочете протестувати сучасні технології або у вас є ідея встановити сонячну станцію у себе, запрошуємо до нашого офісу. В нашому шоурумі ви побачите роботу сонячної станції вживу та отримаєте відповіді на всі питання від наших спеціалістів.